Так, а в нас сьогодні <clears throat> було 18 серпня. Я розповім, як відбувся цей день. <clears throat> Ніч була така більш-менш спокійною, але все ж таки тривоги приходили. В першій половині ночі намагався лягати, але ж спати міг після другої ночі, після прийому таблетки. <clears throat> Підіймався до туалету, ну, але спав. Зранку прокидувався я після восьмої, ну а підіймався після дев'ятої. Знімав температуру, вагу, цукор. Збирався і виходив на вулицю.
9:50. Я зараз на вулиці. Ось такий ось стан. Доволі гарна погода. Сонця нема. Маленький вітерець. Сподіваюся, буде все добре сьогодні. А в мене починається активність.
Заходив в дім, снідав. Потім до себе до гаражу, займався клітинами, а через деякий термін ми з Ольгою Андріївною поїхали до базару, їй треба було скупитись.
11:11, і зараз ми під'їхали з Олею Андріївною до базару Дніпро. Я її чекаю. Зараз знайду місце, де припаркуватись добре.
Ми з'їздили до базару, приїхали. Я займався клітинами. Ну, а потім, коли настала друга година, я заходив в дім, снідав. Ой, обідав. Пообідавши, я ходив до себе, відпочивав. <clears throat> Але до без 15 16. Тому що далі вже не міг спати, все бентежило. Я одягався, виходив до себе, до гаражу. Також я спілкувався з клієнтами, вони мені привозили клітину, ми домовились, що вони привезуть. І інші клієнти теж подзвонили і сказали, що її заберуть. Тому ми домовились на один і той же час з обома клієнтами.
17:25, і я зараз зустрівся з новими клієнтами на клітину. Сподіваюсь, все буде добре. Чекаємо зараз попередніх клієнтів, не привезуть клітину.
Дивно, в нас теж.
І у нас тікала в вентиляцію, ми там теж 3 дня її діставали.
Це вона з квартири чи з частного будинку?
Я вийшов, ми з ними зустрілись, і ті, і ті клієнти прийшли. Ті клієнти, що брали клітину, розповіли тим клієнтам, що будуть брати, відповіли на питання різні.
Ось так, все добре дуже. <clears throat> Ну а далі я ходив до себе, до гаражу, працював там. Працював я до вечора. Ввечері ми з Олександрою ходили на прогулянку.
19:40, і ми зараз <clears throat> з Олександрою вийшли на прогулянку. Зараз сонце вже сходить. Сподіваюся, все буде добре. Вітерець подуває. Хоч у мене і слабкість в ногах, але треба ходити.
Погуляли, але слабкість все ж таки, ну, відчувалась в ногах. Ми погуляли, пофотографувались. Ну і пішли назад додому. Я заходив до себе, заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра, приносила травку від цукру з їжею. Ось такий ось день, така п'ятниця. Сподіваюся, що ніч буде доброю, а на цьому я буду вимикатись, нема більше нічого розповідати. А я вимикаюсь.